Ласкаво просимо до Daily Aviation Bites, вашого структурованого, ефективного помічника для досягнення операційної досконалості в авіації. CROSSorCHECK допомагає вам підтримувати та керувати всіма необхідними контрольними списками для вашого літака, завжди актуальними та готовими до обміну з екіпажем. Відпрацьовуйте разом з командою нестандартні та аварійні процедури і готуйтеся з точністю до широкого спектра технічних і кадрових питань, які ставлять під час співбесід, лінійних перевірок або оцінювання в тренажері. Будьте готові. Залишайтеся професіоналами в авіації. Опишіть термін «критичний двигун». Критичний двигун – це двигун на багатомоторному літаку, відмова якого найбільш негативно вплине на керованість і льотні характеристики літака. Чому він є критичним? У більшості двомоторних літаків із гвинтовими двигунами обидва двигуни обертаються в одному напрямку, зазвичай за годинниковою стрілкою, якщо дивитися з кабіни пілота. Коли один двигун відмовляє, літак зазнає асиметричної тяги, також званої зсувом, йо, а також інших аеродинамічних ефектів. Критичний двигун – це той, відмова якого створює найбільші труднощі в керуванні, вимагає найбільшого відхилення керма напрямку та призводить до найгірших характеристик польоту на одному двигуні. Будьте на крок попереду з додатком CROSSorCHECK. Налаштовуйте свої контрольні списки та аварійні процедури, а також отримуйте доступ до сотень професійно підготовлених тем, які завжди під рукою на вашому смартфоні, у кабіні пілота, в дорозі чи у повсякденному житті. Уся необхідна інформація завжди з вами. Завантажуйте зараз. Посилання для Android та iOS у описі до відео. Просто, зрозуміло, завжди з вами.